Різні є капелюхи.
Це єдинорог.
Які вони гарні. Ой, хто є? Які терплять.
На роботу можемо жовто-блакитне зарвати.
Святий Миколай. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми у магазині. Тьом, постав на місце, будь ласка.
На місце клади, тяма. Все. Став.
У нас сьогодні прогулянка по магазину. По одному, по другому, по третьому. Отак день і завершається. Так що бажаю вам гарного перегляду і гарного настрою. А ми пішли гуляти і шукати те, що нам треба. Головне питання, що нам треба. Так? Ну, батарейки ми вже взяли. Тьом, постав на місце, будь ласка, синочок. Ух ти, тут навіть косметика є. Нічого собі. Нічого собі, пішли далі. Пішли? Тьома, ходімо. Ходімо, ходімо, ходімо. Тьома в нас ще маленький для такого, так? Ух ти, диви, як класно. Інколи, знаєте, заглядаю на такі от всякі набори, але ж це дівчаче. Тому треба заглядати на хлопчаче.
Мені треба ще дівчинку, да?
Ні, не треба нам дівчинка. Тьома у нас буде єдина дитина. Нам взагалі треба було зайти в різдвяний відділ з декораціями, з усім таким. І подивитися, що тут є. О, дискошар. Прикольно. 79 крон. Різні такі маски. О, 60 штук. Різних таких всяких наборів. Скільки вони коштують? 25 крон. О, це я хотіла, до речі, такий набір, але не золотистого. Я б хотіла сірого. Повісить. Або шари, або така чисто навіска, щоб була. О, кульки також є. Прикольний набір. Так, різні є капелюхи. Як вам ковбойка? Іра. А, що тут ще таке є? Да, ще Костя мені дещо показав. Вставай, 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 вставай. Це, звісно, нечто.
То теж єдинорог.
Як мені йде? Ну, подержи так.
Це єдинорог.
Ух ти, диви, жабка є. А жабка?
Ось Тьома тобі достає люстру.
Ха! Ні, це типу як ця. Точно. Клавдія Петрівна. Тьома, тобі хочеш? Ні? Ладно, все, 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 не треба. Що тут ще цікаве? О, грибочок. Щось воно, звісно, буде з волоссям, непонятно що. Чик. <laughs> О! Які капелюхи є. І да, нічого нікого не смущає. Що навіть полові органи на голову можна не одягати. Чому і ні? О, це мені треба. Дякую тобі.
Королева.
Королева?
Королева.
Твого серця?
І не тільки.
Тьома, диви. Диви, будеш у нас королем? <laughs> Тьома такий, що це, мама? Тато, ти бачив? Надінь, надінь на голову, надінь на голову.
Давай, на, одевай.
Кажи, та що ви мені вдягаєте? Диви, дивись на себе, диви.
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 А? Подобались такі ляльки. Це скандинавський стиль. Такий от скандинавський стиль іграшок. Отака, до речі, іграшка 39 коштує. Крон. Це 6, 5,5.
Ні.
5, 5,5, да?
Ні.
5 євро.
А, оце.
Ну да, десь так.
34.
Приблизно десь 5 євро така іграшка стоїть.
5 євро.
Ось така сама є, але сидяча. Блін, які вони гарні.
Вона сиділа.
Мені дуже подобається. Ось бабусічки. Бабусічка така 79.
<laughs> Рочки.
Отакі от <laughs> отакі дівчатка по 99 крон.
Рочки.
Ось, диви, яка гарна. Поглянь.
Угу.
Мені дуже подобається. 79 крон. Ну, найбільше мені, до речі, сподобалася ця, тому що ці такі вони однотонні, а ця в світеркові більш різдвяна декорація.
Датська така, датських кольорів. Різдвяна датська.
Прянички є. Ну, прянички якось мені не дуже сподобались.
От завода.
Тьома тут вже гномиків пороздивлявся. Ось такий 29 коштує.
Так ось тут гарні. Натуральний такий колір, білі є. Ух ти! Диви, хто є!
Гусь.
Гусак! Мені подобається. Тьома, диви, Тьома! Тьома, диви, гусачок! Диви, хто це? Це гусак! Гусак! Каже, це камера. Більше гусаки, ну мені маленькі дуже подобається. Диви, який великий. О, оце гусак.
Який ужас.
Мені подобається, мишки є. До речі, коштує 49, а маленький 2. Маленький 20 крон тільки коштує. Ну, клас! А мишки? Мишки, мишки. А це лускунчики. Такі гарні. Істинний данець. Лускунчик. Олені. А де? А в цього оленя бракований, він без очей. Так ось є очі, а в нього немає. Забули очі приклеїть. Диви, в нього немає очей. Вау! Оце. Оце. Йому не вистачає чашки, знаєш, кегля такого пива. А ще тільки хліб і какао, чи кава, чи що це. Нащо купувати живу різдвяну зірку, якщо можна купити штучну і вставити просто 29 крон коштує. Такі от гілочки є.
Це в мене, це неї цілуються.
Угу. Прикольно. Такі статуетки є. 39, 49 крон. Ух ти. Дуже гарно. Або такий от набір. А такі от бачила на шийні ялиночки. І вони їдуть. Ну, такого роду я замовляла ялинку. Три штучки, здається, чи одна. Я навіть не пам'ятаю вже. Я такого плану хотіла лампу, зірку, щоб вона світилася, але щоб вона висіла, а не стояла. А ця, на жаль, вона стоїть. Є ось маленьке, але дуже маленька, 12 см, до речі, коштує 20 крон. Це досить таки дешево. Це також стоїть. Ну ладно. Так все гарно. Мама знімає. А тут <laughs> За кожною щасливою мамою, яка знімає контент, <laughs> стоять два чоловіки, які терплять. Приїхали в наступний магазин. О, я знаєш, куди хочу зайти? Я в одне місце зайду, добре? Костя по чіпси пішов. А я хочу зайти в кондитерський відділ. Ну, Костя попросив приготувати йому торт. Я це думаю, можливо, щось таке додати цікаве. Ну, нічого цікавого не бачу.
Я також прийшли в одне місце.
Реально, такий вибір скудний. Ну, добавлю тобі цього фарбника.
А чого розовий?
Фіолетовий це, де це рожевий?
Ну, добре фіолетовий. Чому фіолетовий?
Ось рожевий.
Можна зелений мені. Ні, серйозно, я не проти.
Серйозно?
Зеленого або синього.
Ну, диви, у нас Наполеон буде, так? Можливо, жовтий? Синього тут немає. Де ти? А, ні, синій є.
Ні, що?
Ну, синій? Синьо-жовтий?
Як варіант.
<laughs> Так що скажеш? Ну, це не в тісто, це хіба що в крем буде.
В крем, це тільки в крем, да. Давай подумай, який буде красивий.
Тьома, це нам не треба.
Що?
<laughs> Тата такі десь є вже. У мене такі прям набори для пряничків, фарбники.
Так, дивись. Так, дивись, як це робиться, так, дивись. Ой, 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 ой.
<laughs>
Ой, так, дивись. Є жовтий, є зелений.
Ага.
Диви.
Ти один хочеш?
Вибери.
Та давай жовтий.
Вибери.
Жовтий.
Вибери, права, ліва.
Давай це.
Ця. Це вилітає.
<laughs> Ну, Зай, ну що так довго?
Тепер синій или...
Давай жовтий.
Чого жовтий?
Ну, того, що Наполеон, якось буде ну, странно, коли буде блакитний. Так, він і так сам по собі, типу, жовто, світло-жовто-білий. А так буде жовтий.
На роботу може жовто-блакитне зробити.
Я думаю, вони не зацінять.
А чо?
У нас Тьома поїхав з тачкою. Для пряничків там різне. Ну, це вже Тьома підросте. І такі, наприклад, фарби купувати і розфарбовувати з дітками.
Тьома, ложи на...
Тьома, на місце. Піди віднеси на місце, Тьома. Тьома, на місце, на місце. Куди? Алло. А диви, що я побачила. Ну, Тьома не поняв, що це котик. Тьом, це котик. Няу-няу.
Котик.
Няу. Тільки ми його не купимо, тому що ти його розіб'єш.
Так.
Мені здається, відразу. До речі, такий котик коштує 40 крон, як і собачка. Є такі от гарненькі ведмедики.
Манюсінькі-манюсінькі кульки. 25 крон, 20 штук. Також різного кольору є зелені. О, тут також є такі бабусі. Мені сподобався такий от підсвічник металевий. Ух ти, до речі, дуже гарні серветки, свічки в вигляді ялинки. 39 крон. Ну і також дуже велика кількість різних свічок. Та стань, хай походить, зай, ходи з ним просто.
Снимай, пожалуйста.
Ух ти! Це рисова свічка. Рісенгрьот 29,95. В Данії дуже популярний, особливо на Різдво, рисовий десерт, молочна рисова каша. І такий от вигляд має супер. Ну, такі от свічки, де треба запалювати кожного дня по одній лінії, і вони вже зараз по знижкам. Так, ми приїхали в наступний магазин. У нас рейд по магазину сьогодні.
Та капець.
Погляньте. Гіацинти. 3 штучки. 18 крон. Це дуже дешево. А ось така от одна штучка. 10 крон. Є просто гілки продають. А така от гілочка 49 крон. Поменше. А яка різниця? Це 18 крон. Цікаво. Так, що тут у нас по квіточках цікаве? Цикламен.
Тримай.
20 крон.
Рома.
Троянда. 25. А ось і різдвяні зірки. Живі. 18 крон. І отака побільше 30 крон. Гіппіаструми, амаріліса. А, да, я ще правильно називаю. Гіппіаструм. 89 крон. Оце що таке? Це що взагалі таке? Ви таке бачили? 15 крон коштує. Боже, це що за диво таке? Таке манюсіньке. Я не можу, яке воно гарне, погляньте. Ну хіба ні? Клас! Так, і в останній магазин, який ми змогли сьогодні попасти, такі заколочки, окуляри по 20-15 крон. Ух ти, тапочки, дивіться, які класні. Ух ти! Але ж вони не на постійній основі. На Новий рік вдів на Різдво і все. Прикраси. Зірочки, мабуть, вже розкупили всі, чомусь мені здається, ті, що я хотіла. Такі от всякі, щоб робити. Бантики, прикраси.
Знову ж таки, ляльки. Це для тваринок, іграшки різдвяні. І не тільки. Такі от ельфи, гноми, скоріше за все. Ще мені подобаються різні такі мисочки. Форми для печива, там, щоб ховати, або ще для чогось. Такі от миски
Пішли, пішли, що ти?
по 39. Це якийсь календар, але я не можу зрозуміти його суть. 24 дні. А, це, мабуть, сніжинка повинна їздити, чи як? А, хто біжить? Хто біжить до мами? Хто?
Що ти втік?
Хто втік? Сніговик повинен світитися. Але в цей магазин ми приїхали сюди по конкретні речі. Так, є фломастери. О, є. О, такі от олівці, це для діток 2+. Вони, здається, якщо я не помиляюся, воскові. Так, це воскові олівці. Є навіть фломастери, але ми, мабуть, почнемо з олівців. Тому хочемо взяти Тьомі на 6 число. Привітаємо його. Це йому подарує Святий Миколай. А тут є фломастери, але це не для маленьких діток, це побільше. І є такі... О, я думала, вони поплотніше будуть. Але ні, я це думаю, не маленьке буде малювати Тьомі. Ми вже вдома, поки в нас готується вечеря.
Ківі. Зайчик.
Тьома з татом вивчає тваринок, фрукти, овочі.
Тепер назад. Чекай.
Дуже класна тема ці магнітики.
Отак.
Рекомендаціон. Собі на вечерю взяли пасту. Я собі не знаю, як вона читається, навіть не буду, з грибочками.
Ти тут чекай.
А Костя собі карбонару взяв. Я якось не замітила там карбонару, тому що карбонара мені сподобалася. Але це вже таке. А ще взяли таке фльо-де-боле, тістечка, ну вони не тістечка, цукерочка із білковим кремом, з білком всередині. Я вам пізніше покажу, що воно таке. Вам хотіла показати ці цукерки, ми їх, правда, вже майже з'їли.
Але вони дуже смачні, мені безмежно подобаються. Це ще перший раз я спробувала їх років 5 тому назад, як тільки приїхала в Данію. Тут шоколад. Якщо так підняти, тут, бачите, білок. А під білком там вафелька. І дуже смачно. Ось, там вафелька така всередині. Дуже солодко, але смачно. А ще Тьомі на Миколая ми взяли такі от фломастери. Це від 2 років. І олівці. Ми ще не знаємо, чи ми будемо... Ні, ми, мабуть, олівці подаруємо, а фломастери на потім залишимо. Можливо, і ні. Не знаю. Вирішимо. І отакий от альбомчик. Я думала, тут будуть листки більш тонкіші, хоча вони, в принципі, і не тоненькі. Не прям, знаєте, такі тонкі-тонкі. Але все одно. Буду пробувати малювати свої перші малюнки. Дуже прикольно, то що він, в принципі, не дуже великий, і, знаєте, можна зберегти всі каракулі, які будуть у Тьоми, <laughs> будемо зберігати. Тому це Тьомі принесе Святий Миколай 6 числа. Ну, не під подушку, тому що Тьома в нас на подушці не спить. Він засипає на подушці на моїй, але потім він зміщається, собі подушку забираю і спить вже без подушки. Так що всі подаруночки готові. А завтра в нашого татуся день народження. І будуть подаруночки вже татусеві. Так що завтра буде новий день. І вже буде завтра нове відео. Я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео. Пока-пока. Ще мені не вистачає сюди якогось фону чи що, тут просто біла якась стіна. Не цікаво. Або гірлянду повісити, або навіть не знаю що.